Сполучені Штати ініціювали план протидії випадкам незаконного переміщення зброї, переданої Україні та союзним державам в Європі в умовах боротьби проти російської агресії.
Потому что мы же понимаем, что речь не об Украине. Мы уже воюем с НАТО.
Про це йдеться в офіційній заяві речника Держдепу США. Наголошується, що план є комплексним та передбачає досягнення кількох цілей. Йдеться, зокрема, про охорону та облік зброї та боєприпасів як в Україні, так і в сусідніх країнах, покращення регіонального управління кордонами та безпекою, розвиток можливостей сил безпеки, правоохоронців та прикордонних органів в регіоні для запобігання незаконної торгівлі зброєю. Сполучені Штати також продовжать координувати зусилля з групою союзників та партнерів, щоб зміцнити позиції України на полі бою, а коли прийде час, і за столом переговорів. Нагадаємо, що офіційний Вашингтон уже неодноразово висловлював прихильність забезпечувати допомогу Україні в умовах її протистояння російській агресії стільки, скільки буде потрібно.
Так, друзі, ну і вже до включення готовий наш перший гість. І одразу хочу сказати, що ми зараз будемо говорити про південь нашої країни, і це дуже приємно, коли ти моніториш все ж таки новини, то бачиш, що страшних подій, страшних обстрілів от останнім часом не було, і ти думаєш, о, клас, нарешті ми дійшли момент, коли не кожен день в нас чорний чи червоний. Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, раді вас вітати.
Радий вітати теж. Слава Україні, слава Збройним силам.
Героям слава!
Героям слава! Пане Сергію, ну поправте мене, якщо я не права, але незважаючи на те, що постійно йде небезпека, ми ледь не щовечора, ледь не щодня отримуємо повідомлення, що вилетіла знову там якась зграйка байрактарів сто тридцять шість, але на щастя... Байрактарів сто тридцять шість, це вже п'ятниця, <laughs> шахедів сто тридцять шість, звісно. Але, на щастя, ми не маємо підтвердження того, що є якісь страшні ураження. То що у вас там на півдні відбувається? Невже наші фантастичні Збройні Сили України навчилися таки зупиняти ці машини смерті?
Ну, по-перше, дійсно фантастичні, дійсно навчилися. Пам'ятаєте, я навіть казав деякий час тому, кілька тижнів, може навіть і більше, що тут на півдні буде сформовано, створено той, вибачте за такий офіціоз, алгоритм дії протиповітряної оборони і не лише протиповітряної оборони, який допоможе знищувати ті самі шахеди, які зовсім не пахнуть геранью. До речі, я вас підтримую, Байрактар сто тридцять шість, чому не вилетів звідси від нас і летів би десь на Кремль. Давайте помріємо, мрії, як правило, збуваються. Ситуація дійсно наразі у нас, ну, залишається в умовах воєнного стану, але не було навіть сигналу повітряної тривоги вночі, ну і не було обстрілів. Там сусідній Миколаїв потерпав сьогодні вночі, на жаль, від комплексів С триста. У нас, от бачимо, ситуація наразі така. Але протягом дня ворог намагався нас кошмарити, то він підіймає авіацію, перш за все у Біломосковії десь там, тобто на території Білорусі, літають і стратегічні, стратегічна авіація, щось там собі видумують, мислять, ну це таке. Але певним чином, звичайно, це впливає на перебіг життя, роботи, тому що треба йти до укриття. Як би це не там не звикали, не було, скажімо так, не дуже зручно. Тим не менше, працюємо далі. У нас ситуація енергетичний фронт, це найголовніше сьогодні. Те, що стосується регіону, вчора об одинадцятій годині ранку було відмінено стабілізаційні всі ці заходи. Зараз на восьму годину ранку, навіть на дев'яту ще не було повідомлень від одеських електромереж, як ми працюємо сьогоднішнього дня, тому що, недаремно кажу, енергетичний фронт. У нас він такий самий тривожний, напружений і дуже динамічний. Ситуація може змінюватися щогодини. Є аварійні, є планові роботи, тим не менше, переважна більшість населених пунктів, ну, власне, зараз, мабуть, за всі буду говорити, вони є з електроенергією, з електропостачанням, водопостачанням. Ну, якщо виключення, ще раз скажу, аварійні або планові роботи.
Пане Сергію, днями була вже офіційна заява від Рамзана Дона Кадирова, який каже, що сталося на південному напрямку прикрість. Кадирівці напоролися на один із снарядів Хаймарсу і загинули. І от тоді, значить, в серцях Рамзан Дон Кадиров знову почав розповідати про те, що вони там хресною ходою підуть на українські міста. І, і він каже, зокрема, що і Миколаїв наш, наш і, і Одеса наш. Я думаю, ну да, це ж давним-давно ісконні чеченські території. Оця риторика з тим, що вони продовжують заявляти, і як Путін вчора сказав про братськість народів, і про те, що ці території їхні, і вони знову там збираються щось комусь доводити. Хоча ми готуємось до того, що вони будуть відступати з Херсону. Чи є вам що відповісти от на такі закиди, тому що Росія все ще не покидає своїх блакитних мрій щось там отримати навіть від Одеси?
Ну, я не знаю, там на зразок блакитних мрій, вони ж відповідний закон в Держдумі прийняли, можливо, якийсь колір <laughs> трошечки інший.
Так тому і блакитних.
Але якщо говорити більш серйозно, хоча як тут можна говорити серйозно про Дондона, до речі, та інформація, що там щось вони піймали, ми дійсно давали, це, знаєте, така спокуса, завжди таку інформацію ти володієш, а не можеш карти до кінця розкрити. Ну, ось він нарешті і, і дізнався, і, і слава Богу. Хресний похід, ну тоді нехай або е, труси, або хрестик, так? І для нього в тому числі там на Одесу зібрався. Е, він на його місці, добре, що я не буду на його місці, зараз би переймався тим, що буде з ним взагалі та з його диктаторським режимом після того, як Ічкерія е, таки завоює свободу і стане незалежною державою. І бачимо, що Україна робить такі кроки, в тому числі у міжнародному співтоваристві. У мене дуже багато друзів, з якими поруч воювали також і у Широкіно в складі Української добровольчої армії, це батальйон імені Шейха Мансура, перш за все, то от їм є що відповісти оцьому зраднику чеченського і ічкерійського народу.
Тому я вже сказав йому про труси, про хрестик, нехай визначається, з ким він і який похід. Що стосується оцих хворобливих е, мрій, е, ну, знаєте, для мене це, в принципі, така агонія, черговий прояв агонії, тому що, ну, Одесу, слово Одеса, взагалі наше місто згадують коли? А, для того, щоб хоч якимось чином інформаційно, а, знаєте, ну, зробити якусь таку новиночку, да, бо тому що Одеса, ага, а що там в Одесі? Ну, нехай приходить. Ви знаєте, з двадцять четвертого лютого кажемо, ласкаво просимо до пекла. Ще ні одне падло не приперлося. Ну, давайте хай вже приходять. Вибачте мене, я емоційний, ви ж просили емоції. Перепрошую, звичайно, не, не, не допускаю такого. Але хай приходить, будемо говорити, якщо буде з ким говорити. Він же ховається, він же тікає. Ми його тут по Херсонщині ловили, там, де це був березень, може, не знаю, який там місяць, ну, пару місяців назад точно, він ховався. Запрошували, ну, прийди, ми ж знаємо, що ти тут, навіть фото було. Ну, ми трошки не допрацювали. Ну, нічого, нехай приходить, допрацюємо цього разу. І, до речі, тепер буду чекати чергового дзвінка, там чимось буде Дондон погрожувати. Ну що, не звикати, але хай прийде. Я, я б особисто дуже чекав. Я не погрожую, просто чекаю.
Пане Сергій, дуже схоже, що не прийде, тому що о, зрозумів, що не по сеньке шапка, як в них кажуть, коли в нього вчора на Валдаї запитали, за два роки, в'їжджаючи в Одесу, яку візу треба буде мати, російську чи українську, він ухилився від відповіді на це запитання. Тобто, сам розуміючи, що не по зубам йому Одеса, але в розлогій відповіді сказав, що Одеса може бути символом знаходження якогось рішення всього, що зараз відбувається. Що він мав на увазі, як гадаєте?
Е, я от закінчив по Дондону. Ви знаєте, не кожне, кожне пуйло долетить до середини Дніпра, е, не кожний Кадиров знайде вівцю, щоб доїхати до Одеси. Так от, що стосується е, е, Путіна, е, так його, по-моєму, прізвище, е, ви ж бачите, знову там, е, ну, слухайте, хай вже теж прийде, бо його на Дерибасівській будуть бити за оце Одеса. Ну, не люблять у нас у місті так говорити. А, я йому подякую. Ви знаєте, всі його лають, сміються над ним, нещастям цим, а, карликом цим злобним. Господи, ну, згадуємо сьогодні багато. Я дуже подякую йому за те, що своїм виступом, можливо, я на це дуже сподіваюся, ми обговорювали це в різних колах вчора, поставив все-таки крапку з цією не зовсім панянкою Катериною Другою, що є в Одесі. Тому що він оцей наратив учора пхав скрізь де міг під час цих валдайських сидінь. Я думаю, що він сказав: хлопці, та прибирайте вже. Ну, вже навіть я вас про це прошу. Єдине, що ми не змогли визначитись, чесно кажучи, хто такі радикальні націоналісти.
От е, я зранку навіть подивився на себе, думаю, так хто я все-таки? Мене люди вчора питають, це ми чи це про нас? Але що серйозно, я думаю, що дійсно цей наратив, бачите, він знову повторив. Тобто ми все робимо правильно, коли говоримо про те, що треба цю фігурку прибрати. Ми діємо згідно чинного законодавства, я про це кажу. Ми говоримо не про знесення, демонтаж. Нормальне, правильне слово. Є місце в музеях, є ще в якихось там парках, можливо, і так далі, тому подібне. Нехай собі там воно стоїть, дивляться і, і не роблять так, як робила вона свого часу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.